Отодектоз – це зараження собак чи котів вушним кліщем Отодектес. Кліщі живуть у вушному каналі, живляться клітинами шкіри й виділеннями, передаються контактно, небезпечні лише для тварин. Як проявляється отодектоз? Тварина сильно чухає вуха та трясе головою. У вушних раковинах накопичується темний, сухий, ніби кавова гуща, бруд. При домішуванні бактерій чи грибів може бути неприємний запах з вуха. Можливі подряпини та запалення від постійного свербежу. Чим небезпечні? Кліщі викликають отит. Внаслідок розчухування може доєднатись бактеріальна або грибкова флора. У важких випадках тварина може відчувати сильний біль або навіть втрачати слух. Про діагностику та лікування отодектозу поговоримо у другій частині. Не пропустіть!